Минулого тижня у боксерському клубі «Рукавичка» відбулася спартакіада школярів. У змаганнях взяли участь понад 60 боксерів віком від 15 до 16 років. Вони представляли команди з Ужгорода та Ужгородського району, Мукачева, Мукачівського району, Берегова та району, Хуста, Хустського району, Рахівського, Тячівського, Іршавського, Виноградівського районів та міста Чоп. За звання кращих спортсмени змагались у 13 вагових категоріях, переможці яких і представлятимуть Закарпаття на всеукраїнських іграх школярів. Фінальна частина спартакіади запланована на кінець травня і пройде в Одесі. Туди змогу потрапити мають мукачівці Павло Мілан, Бордей Владислав, Шкриба Антон, рахівчани Ковач Петро, Бандусяк Петро, іршавчани Ряска Юрій та Ковач Віталій, також ужгородець Кузич Михайло та представник Берегова Білкей Денис. Всі вони стали кращими на змаганнях.
У нас на цих вихідних пройшли п'яті спортивні літні ігри школярів, де було представлено близько 70 учасників з Закарпатської області. Молодь показала красивий бокс. Ми зацікавлені в тому, щоб така молодь прививала любов до бокса. Ми задоволені результатом, який побачили на цих спортивних іграх. Багато хлопців появилося нових. Вперше у нас були учасниками спортсмени з Тячівського району за досить тривалий час. Тому ми, як Федерація боксу, задоволені і будемо розвивати надалі бокс в такому руслі.
Командну першість виборола збірна Мукачева. Вона отримала 4 золоті, 3 срібні, 3 бронзові нагороди і набрала 309 залікових балів. Друге місце несподівано, без єдиного золота, але впевнено, 3 срібні, 3 бронзові медалі зайняла команда Хустського району. Бронза за представниками Тячівського району.
Загальнокомандні місця розподілилися таким чином. Третє місце, на здивування всіх аматорів боксу, посіла команда, яка дебютувала в цьому році на таких змаганнях такого рівня. Це команда Тячівського району. Вона з сумою балів 166 посіла третє команда місце. На друге місце посіла вже відома команда Хустського району. Ну і, як і очікувалось, перші місця, зрозуміло, було за мукачівцями. З сумою більше як 300 балів вони посіли перше командне місце.